Щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського перебуває у важливому етапі свого розвитку. Напередодні виборів ректора говоримо про поточний стан університету, про його досягнення і про сильні сторони закладу, про сам, зрештою, виборчий процес, вимоги до кандидатів і бачення майбутнього Вінницького державного педагогічного університету. До студії ми запросили Наталію Лазаренко, професорку кафедри початкової освіти Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, заслужену працівницю освіти і ректорку цього закладу 2015-2025 років. Мої щирі вітання вам, пані Наталю, у нашій студії.
Доброго дня.
Отож, хотілося б дізнатися, ви очолювали університет 10 років. Хотілося б дізнатися, як ви оцінюєте нинішній стан Вінницького державного педагогічного університету у сильних і слабких моментах.
Ну, дуже цікаве питання, Світлана Миколаївна, тому що 10 років – це, здається, ціла епоха, а для мене це була як одна мить, тому що це була кропітка робота, це була дуже цікава і продуктивна діяльність цього колективу нашого університету. Ми долали певні труднощі, ми йшли вперед і ми досягали висот. І на сьогодні Вінницький державний педагогічний університет – це визнаний флагман педагогічної освіти, який має великі досягнення. Це і наукова діяльність, тому що ми маємо дуже гарні досягнення в науковій діяльності. Наші науковці роблять дуже цікаві проекти, виграють гранти. Ми маємо на сьогодні порівняно з 2015 роком, коли було 23 доктора наук, зараз ми маємо 63 доктора наук і академіка. Ми маємо досягнення в грантовій діяльності, ми виграємо міжнародні гранти, ми виграємо Erasmus програми. Ми виграли от буквально в цьому році уже науковий грант міністерський. Там на велику суму досить таку потужний проект, який буде стосуватися інформаційного поля, застосування інформаційних технологій і реалій ШІ, які існують на сьогодні. Ми подолали дуже цікаві сходинки. Якщо ми були маловідомі в 2015 році, і взагалі в рейтингах ми завершували топ-200 приблизно такими 163-м, 168-м місцем, то ми зараз впевнено тримаємося в сотні кращих університетів України і цим пишаємося. Якщо у науковому дослідженні ми мали в 2015 році лише на всіх 19 статей в Scopus Web of Science, то тепер щороку Ми продукуємо більше 200, 250 статей щороку, наші науковці мають такий вплив. Якщо в 2015 році у нас були 6 журналів і окремі з них були в категорії Б, то ми зараз їх маємо 13, з них 12 категорії Б – це всеукраїнського рівня, і категорія А, наш журнал «Наукові записки Історія», вони входять в міжнародний статус категорії А. Це дуже важливо. І дуже-дуже багато таких досягнень, тому що ми збільшили кількість наших студентів, ми підняли рейтинг нашого університету у всіх показниках.
А на ваш погляд, я перепрошую, які успішні освітні чи наукові проєкти університет реалізував саме за останні роки, за ті роки, коли в країні повномасштабне вторгнення, коли пережили ковід, і тим не менше вам вдалося подолати ці виклики, ризики, пов'язані з цим, і вдалося досягати результатів?
Ми під час ковіду не зупинялися. Хоча університет працював онлайн, але в нас були платформи інформаційні, і ми постійно працювали з нашими студентами. Наші науковці продукували нові проекти, ми досягали висот, і це було у різних таких цифрових показниках. Ми піднімались у топах 200 університетів України, ми піднялися значно в консолідованому рейтингу, але головне, що ми згуртувалися. Ми знаємо чітко, що наш заклад – це єдиний колектив, який має певні завдання, і він їх успішно вирішує. Це конгломерація студентів і викладачів, які дивляться в одному напрямку, які розуміють, що попри виклики, попри те, що була у нас онлайн-навчання під час тої пандемії, коли почалась війна, ми теж не розгубилися, ми продовжували працювати і вчитися. Ми на той час, на перші місяці війни, прийняли понад 7 тисяч переселенців, які були у нас і проживали, і були транзитом у нас в університеті. Ми волонтеримо. На сьогоднішній день ми підрахували, що ми вже зібрали грошей понад 5 мільйонів. І ми щотижня, по суті, передаємо щось нашим військовим. Це і медичні засоби, це і засоби захисту, це і військові необхідна зброя, там, зарядні станції, грілки, які зараз в морозні дні, да, ті хімічні грілки, які зараз спасають від холоду наших бійців, і багато-багато іншого.
Те, що допомагає вистояти. Пані Наталю, ось ці складні роки, на ваш погляд, три фактори, буквально по одному слову, які допомогли згуртуватися і подолати всі ці виклики, ризики, і які пов'язані із сучасністю.
Безумовно, патріотизм.
Це дуже свідомий колектив патріотів, які люблять свою державу, які підтримують військових, які підтримують вимушено переселених людей, люди, які вірять і знають, що буде обов'язково перемога України, і роблять все можливе, морально, матеріально підтримуючи зараз всіх у часи війни. Другий аспект – це єдність. Єдність, яка характерна для нашого колективу, єдність колективів студентства і викладачів. Це єдність, яка не може бути, ну, як кажуть, по-іншому виглядати, як тільки спільні рішення. Ми жодного рішення, жодної нашої заходу не відбувається без участі взаємної студентів-викладачів. Це студентське самоврядування, яким ми пишаємось. Це дуже свідомі молоді люди, справжні патріоти України, які ініціюють дуже багато проєктів і залучають викладачів. А ті проєкти, які ініціюють викладачі, підтримують студенти. І третій аспект – це людяність. Мені здається, що цей вимір є важливим для всіх у ці важкі часи, і для студентів, і для викладачів.
І студентів, і колективу.
Рівень підтримки, рівень співчуття, рівень розуміння, рівень відповідальності – це людяність, це уміння почути, підтримати, співчувати, радіти і боротися.
Відповідальності, зрештою.
Боротися за нашу Україну.
Ну і важливий момент, важливий період, який переживає університет, це вибори. Для кожного закладу, навіть в мирні і найкращі часи, вибори очільника закладу – це виклик, і виклик серйозний. Тим більше переживаючи такі складні моменти, які є сьогодні в країні, ви мусите пройти і цей шлях. Я розумію, що для вас це надважливо, тому що ви бачите університет і далі в надійних руках людини фахової, людини, яка вболіває, яка любить заклад, яка готова вести за собою колектив. Так ось, на вашу думку, які основні виклики ви бачите сьогодні в університеті, які мають визначити дискурс виборчої кампанії, яка, зрештою, вже завершується, і, можливо, якою видалась ця виборча кампанія?
Ну, передусім, для мене, як для людини, яка 10 років очолювала університет, дуже важливо, щоб університет далі продовжував розвиватися і підніматися все вище і вище, щоб не втрачати тих позицій і в науковій, і освітній, і в соціальній сферах, які вже є напрацьовані. Безумовно, університет має далі вести лідер, який усі ці чесноти, має сповідувати. Ця людина має бути обов'язково професійна, любити університет, людяною, бути науковцем, бути менеджером, бути освітянином, бути людиною. Це дуже важливо, тому що колектив звик до того демократичного стилю керівництва, який притаманний нашому університету. І ми, по суті, маємо таку кандидатуру від університету. Це людина, відомий науковець, професіонал, людина, яка пройшла шлях від студента до першого проректора нашого університету. Він дійсно фаховик, він прекрасний науковець, і він, головне, патріот нашої держави, і він людяний і дуже порядний у всіх відношеннях. Тому ми вбачаємо в тому, що колектив зробить правильний вибір. Але ми на сьогодні маємо проблему. Ми на сьогодні маємо проблему в тому, що намагаються зовнішньо розхитувати колектив. Тому що є втручання у демократичний наш устрій нашого колективу. Є два претенденти, які також подали свої документи. Це Максимчук, який вже вкотре подає документи. Я розумію його як спортсмена. Це він, якби маючи таку спортивну натуру, долає труднощі вже вкотре подаючи документи. І це заслуговує поваги, тому що людина хоче і прагне.
Ну і має, зрештою, право, напевне.
Одне питання, чи має він такий досвід управлінський і чи може він це робити. Це питання вже буде вирішуватись під час виборів. І ще один претендент, як не дивно, для нас було повним подивом, це народний депутат Драбовський Анатолій Григорович, який виявив бажання, незрозуміло чому, будучи діючим народним депутатом, стати ректором університету. Тут багато питань до мотивації цього кандидата, але дивує інше, він жодного разу не зустрівся з колективом.
Ось я хотіла...
На всі пропоновані зустрічі він взагалі ігнорує. І ну,
А це є обов'язок, так? Це певні вимоги до ходу виборчої кампанії.
як можна отримати вотум довіри від колективу, якщо колектив не бачить претендента, не спілкується, не задає питання, не з'ясовує його цілі і його мотивацію? Мені здається, що це є закономірно і правильно.
Пані Наталю, звісно, що університет також якимось чином створює всі умови, от ви говорите, що не зустрічався, для того, щоб кандидати мали доступ до аудиторії, до спілкування.
Безумовно.
Наскільки, на ваш погляд, я знаю, що ви сьогодні не можете і не маєте права абсолютно ніяким чином втручатись, але і впливати, але наскільки, на ваш погляд, створені ось такі умови і наскільки вибори ректора є відкритими, чесними, і що для цього робиться з боку університету?
Ні. <laughs> Я не впливаю.
Ну, безумовно, є ціла процедура виборів ректора. Я двічі її проходила, тому я знаю, як потрібно і як це має бути виконуватись. Відповідно, всі питання, які по організації виборів, здійснює організаційний комітет, який завчасно був підготовлений, і він знає, що потрібно висвітлювати кожну зустріч, складає відповідні протоколи цих зустрічей, анонсує зустрічі з кандидатами, є відповідно на сайті повністю графік зустрічей, вказаними аудиторіями, з часом зустрічей. І це все відкрито в доступі для всієї громадської, не лише для нашого колективу, а для всієї громадськості, яка може зайти на сайт і це прочитати.
Це такі умови створені, так?
Тому організаційний комітет виконує свої функції повністю, і це робиться ну, публічно на сайті нашого університету. І я бачу по тих публікаціях, які вже є, що читають, що знайомляться громадяни Вінниччини і всі зацікавлені особи, і інформаційні різні наші медійні джерела володіють цією інформацією, що в Вінниці відбуваються вибори. Однак ще існує така загроза, тому що намагаються, зрозумівши позицію колективу, є намагання нівелювати вибори і взагалі їх відкласти або взагалі їх відмінити.
Що це, які негативні наслідки будуть для університету? Я хотіла б нагадати, що у нас є лише 3 хвилинки, але в мене є ще кілька запитань до вас.
Так. Безумовно, це є негативним варіантом вирішення даних питань. Я думаю, що це говорить про невпевненість окремих кандидатів, які намагаються зробити цей вчинок. Чому? Тому що колектив настроєний на вибори, на чесні, відкриті, прозорі, де будуть спостерігачі, де буде відповідно і медійні засоби, які будуть бачити привселюдно весь цей процес, як це зазвичай робилось в нашому університеті.
Готовий.
Ну, відповідно, реакція колективу, я думаю, буде негативною, і це не є правильним, це не є демократичним шляхом.
Вибори відбуваються. Що це дає однією фразою для колективу, для розвитку закладу?
Це дає стабільність, впевненість і, безумовно, роботу, плани на майбутнє. Тому що зараз колектив знаходиться в такому, скажімо, зависшому стані, всі очікують виборів і всі прагнуть працювати, тому що є нові проекти, є нові ідеї. У нас дуже велика міжнародна співпраця, у нас прекрасні волонтерські традиції, у нас створений волонтер-хаб, де студентське самоврядування ініціює різні засоби на Колективу потрібно далі працювати, розвиватись для Вінниччини, для Вінниччини і для України.
Спокійно і стабільно. Дуже коротко, які вимоги, на вашу думку, мають бути до кандидатів, до кандидата на посаду ректора? І це буквально там з 5 пунктів, дуже коротко.
Безумовно, вибори – це завжди виклик. Але в даному випадку і проведення виборів – це мотивація для майбутнього розвитку колективу, для роботи його, для освітянських і наукових перспектив, для того, щоб колектив міг далі продовжувати свої плани. І, безумовно, це користь і для самої Вінниці, міста Вінниці, для Вінницької області і для всієї України. Стабільність, спокій, впевненість і перспектива. Це обов'язково є запорука правильних, прозорих, відкритих виборів.
Пані Наталія, 10 років ви очолювали заклад, очолювали потужний Вінницький державний педагогічний університет. І сьогодні, якщо б ви могли дати одну пораду, одне послання майбутньому ректору, що це було б?
Бути чесним, відкритим, людяним, порядним і рухати освіту України.
Я щиро дякую за ваш візит. І, звісно, в такий напружений для університету нашого час я бажаю лише успіхів, і якби все відбувалося, як то прописано і як то має відбуватися, тому що, здається, коли є всі алгоритми прописані, дуже легко, якщо слідувати цим алгоритмам, досягати результату. Успіхів вам, успіхів колективу і, зрештою, нехай вибори відбудуться, бо це ж не лише кадрове рішення, а й визначення стратегічного курсу розвитку університету на наступні роки.
Хотілося би, хотілося би.
І сьогодні ВДПУ має надзвичайно потужний освітній науковий потенціал, сформовані традиції і водночас потребу в тому, щоб достойна людина очолила цей заклад. Я нагадаю, що гостею нашої студії була Наталія Лазаренко, яка очолювала заклад 2015-2025 років, професорка кафедри початкової освіти Вінницького державного педагогічного університету. Дякую вам за візит, бажаю всім успіху і, звісно, перемог.